Сьогодні у програмі поговоримо про поєднання приємного із корисним – масаж. Яка його користь для організму та який вид краще обрати, розповість наш експерт. А опісля лікарка допоможе вберегти ваш сон. Почуємо більше про безсоння, дізнаємося, чому воно виникає та як із ним боротися. Читати людей як розгорнуту книгу та розуміти значення кожного жесту навчить психологиня. На вас чекає багато цікавої інформації, тож не пропустіть.
Ні для кого не секрет, що масаж – це прекрасний спосіб розслабитися, оздоровитися чи просто відпочити. Ця процедура досить позитивно впливає на наше самопочуття. Існують різні види масажу і залежно від потреби кожен обирає той, що йому до вподоби. Цікаво, чи багато вінничан користуються послугами масажиста? Про це я запитала у них на вулицях міста.
Саме зараз йду з масажу, йду з обгортання, так, балую себе е, такими процедурами. Часто ну, працюю е, головою, а тому вважаю, що мені потрібно частіше віддихати тілом. Тому так користуюся і дуже рада тому.
Ні, не ходила, але хотіла б. Хоч і лише двадцять один рік, але <laughs> трошки старість дає.
Ні, на масажі не був, але думаю, що хотів би сходити.
Була на масажі нещодавно, а, на якому на, на класичному, типу, шведському масажі, коли розминається тіло, там надавлюють на точки, і вони потім розслабляють, типу, на мишці, і вони розслабляються так.
І як вам?
Супер. десять з десяти.
Масаж у мануального терапевта, там, якщо якісь проблеми із спиною чи щось таке, десь там щось защемило, то тоді вже ти йдеш і проходиш курс. І такий масаж є штучний електронними виробами електричними, то це у моєї мами є такий апарат, то другий раз вона мені може да, спину там пройтися.
На масаж як такого не ходив, колись мені тільки хребці вправляли. <laughs> Це єдине, це може то свого роду масаж був.
Антицелюлітний. Ось дуже подобається, воно забирає тобі лишнє все, і можна поговорити з людиною, можна всі свої справи там вирішити з ним, це як психолог ще також.
Масаж руками професіонала творить справжні чудеса. Нині це одна із найпопулярніших ефективних практик для оздоровлення всього організму. Масаж здатний заспокоїти нас, покращити самопочуття та зняти напругу у м'язах. І це ще не все. Тож сьогодні з нашим експертом ми розглянемо усі види масажу та їх особливості, аби ви могли обрати щось до душі. Ну і, звісно, почуємо більше про користь та ризики. Дивимося! Знайомтеся, Владислав Шаркий, спеціаліст з масажу. Відомо, що існує величезна кількість різноманітних видів масажу. Тож розкажіть нам про них.
Взагалі масажів іде безліч, але якщо взяти основні, то це йдуть три категорії. Перші – це релакс-масажі по типу розслабляючого, релакс чотири роки або антистрес-масажу. Інші – це певні послуги по типу класичного, лімфодренажного або антистрес-масажу. І треті – це вже йдуть більш лікувальні, це або профілактичні, або лікувально-профілактичні масажі.
А які ж переваги цієї процедури? З якими проблемами допоможе впоратися та через скільки сеансів чекати позитивного результату?
Антицелюлітний масаж – це ми прибираємо зайвий, зайву жирову клітину. В основному треба мінімум п'ять-шість сеансів, в залежності наскільки багато самого целюліту. Наприклад, профілактичний масаж тут враховуємо, яка саме ділянка зажата, що саме турбує і скільки взагалом на це піде сеансів. Наприклад, якщо зажата тільки шийно-комірцева зона або трапеція, то в основному вистачатиме до п'яти сеансів, щоб зняти зажатість, можливо, тригерні точки, і в подальшому просто приходити хоча б на профілактику там раз в місяць, раз в два місяці для перевірки. Лімфодренажний масаж він буде корисний для тих, в кого проблеми з водно-сольовим балансом. Наприклад, рано прокидаєтесь, а у вас набряклі руки або обличчя, або ноги. Або бувають ситуації, коли різко починаєте більше води вживати, і вона просто затримується в організмі і вся не виходить. Тому рекомендовано прийти на цей масаж, ми забираємо зайву воду, шлаки, токсини з організму і поновлюємо свіжою водою.
А як щодо ризиків та протипоказань? Кому масаж робити не бажано та чому?
З основних протипоказів це вперше ми враховуємо, якщо критичні дні в жінок, перших три-чотири дні не рекомендовано приходити, тому що пришвидшується кровообмін і це буде трошки проблема. Далі це якщо на тілі якісь акне, тому що забиваються пори і також це буде шкідливо для організму. Далі, якщо збільшений тиск, не рекомендовано, якщо вагітні люди останній триместр, або якщо недавно людина пережила інфаркт або інсульт, також не рекомендується.
А як же вибрати свого спеціаліста? За якими критеріями?
В першу чергу при виборі того чи іншого майстра треба враховувати наявність сертифікатів на той чи інший масаж, на який ви хотіли б завітати. А далі це вже все індивідуально, тобто в кожного масажиста свій підхід, своя техніка. Масажист може просто бути дуже такий балакучий і цим зацікавити клієнта. Можуть навпаки просто якісно виконати роботу і все. Тому я враховую, що потрібно прийти на, до кожного майстра і вже потім вирішувати, який вам саме більше сподобається.
А що думаєте про масажери, які люди купують собі самостійно? Чи зможуть вони замінити масаж, зроблений руками майстра, та чи можуть зашкодити в якомусь випадку?
Масажисти також використовують масажери, це йде в основному перкусійний масажер або ж вібраційний. Тобто він дуже допомагає забрати набряк з внутрішніх м'язів, не пошкодивши шкіру, щоб не було синяків. А от на рахунок інших масажерів по типу під шию, на поясницю, крісло-масажер, ну це такий лінивий варіант. Він більше допомагає, якщо на протязі дня відбувся невеликий спазм за рахунок сидячої роботи або ж важкої фізичної, то він допоможе, але повністю він не забирає біль, якщо вже м'яз зажатий довгий час, тому краще звертатись на масаж. І виходить то, що масажери повністю не виконують роботу масажиста, а так частково. А на рахунок шкідливих, то якщо використовувати перкусійний масажер, якщо його не використовує масажист, а людина, яка, скажімо, не розбирається, то вона може нашкодити, бо ним не можна проходити по кісткам, по суглобам і також зоні де нирки, воно буде шкодити, тому без певної інформації або вмінь краще не використовувати його.
А чи обов'язково використовувати олію під час масажу? І чи може неякісна олія зашкодити клієнтові?
Масажисти в основному завжди використовують масло, для когось трохи менше, для когось більше, тому що це індивідуально, комусь більше подобається, щоб було масло на тілі, комусь менше. Без нього ми не робимо, тому що це буде в першу чергу неприємно клієнтові, ми дуже будемо розтирати шкіру і плюс ми можемо виривати волосяний покрів. При виборі масла треба бути обережним, ми використовуємо чисто гіпоалергенне масло без всяких добавок, тому що може виникати алергія на той чи інший компонент складу. Якщо вдома використовувати не гіпоалергенні масла, тому рекомендується після масажу зразу змивати з тіла, щоб не виникало ніякого подразнення.
Масаж може бути хорошим способом завершити день чи довгий тиждень, адже це чудовий спосіб релаксації та зняття стресу. Крім того, відомо, що він також допомагає покращити якість сну, який, до речі, є дуже важливим процесом для збереження нормальної життєдіяльності нашого організму. Проте, на жаль, велика кількість українців зараз спати не може зовсім, адже страждає на безсоння. Через стрес і нестабільність все більше людей зіштовхуються із цією проблемою та не знають, як з нею боротися. Тому, аби ви спали спокійно, наш наступний експерт розповість більше про причини безсоння та способи із ним впоратися. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Згідно зі статистикою, близько сорок п'ять відсотків населення усієї планети страждає на безсоння. Це стан, який порушує життєдіяльність організму та заважає насолоджуватись життю. Що таке безсоння, чому воно виникає, як його лікувати і профілактувати, сьогодні будемо говорити. Безсоння – це не тільки відсутність сну, це також і порушення режиму сну, це часті прокидання вночі, це переривчастий сон.
Загалом в світі існує міф, що на безсоння страждають тільки люди похилого віку. Насправді це не так, і безсоння може бути навіть і у немовлят, і частіше трапляється у підлітків, у вагітних жінок та у людей похилого віку. До основних причин безсоння відносять найперше це психоемоційні перенавантаження. Також на сон можуть впливати і хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, хронічні захворювання шкіри та інше. Також безсоння може виникати, наприклад, при зміні часового поясу або при зміні кліматичних умов. Безсоння поділяють на первинне та вторинне. Первинне безсоння або ситуативне його ще називають, це те, яке виникає як відповідь на якусь стресову ситуацію. Тобто це може бути або зміна часового поясу, або гостра реакція на стрес, або якесь гостре захворювання, яке триває до трьох тижнів та проходить самостійно. Ситуативне безсоння лікується уникненням чинників, які провокують власне безсоння. Вторинне безсоння – це стан, який виникає на фоні якихось інших хронічних захворювань. І е, цей стан потребує е, допомоги лікаря, можливо, навіть і медикаментозної терапії. Також безсоння може бути гострим, яке триває до трьох тижнів, та хронічним, яке триває е, більше трьох тижнів. Для того, щоб діагностувати порушення сну, необхідно звернутися насамперед до сімейного лікаря, який може провести відповідні тести. Якщо потрібно буде допомога іншого спеціаліста, такого як, наприклад, неврологи, психотерапевти, можливо, сомнологи, це спеціалісти, які займаються порушенням сну, сімейний лікар зможе скерувати пацієнта, якщо буде на це потреба. Основними методами лікування безсоння є зміна способу життя. Варто пам'ятати, що тільки налагодивши раціональне харчування, тільки відмовившись від шкідливих звичок, тільки додавши в свій режим достатню кількість фізичної активності, ми зможемо попередити розвиток безсоння та допомогти або скоригувати сон, якщо це потрібно. Медикаментозні методи корекції сну відносяться до другої лінії терапії, і вони не завжди є необхідними, хоча іноді ситуативно можуть і призначатися. Препарати для покращення сну на рослинній основі не завжди мають відповідний ефект. Вони можуть бути корисні при, наприклад, ситуативному безсонні або гострій реакції на стрес, коли ситуація зникає самостійно протягом деякого часу. Але якщо це хронічне захворювання, тут потрібен тільки рецепт від лікаря. Насправді рекомендації для профілактики безсоння однакові для всіх, і е, тут, крім достатнього рівня фізичної активності, крім збалансованого харчування, крім відмови від шкідливих звичок, потрібно потурбуватися ще і про умови сну. Мається на увазі забезпечити собі комфортне ліжко, комфортні подушки, комфортну ковдру. Також рекомендується відмовитися від перегляду стрічки новин або від соцмереж за одну годину до сну. Забезпечити собі комфортні умови, тобто це комфортну температуру та вологість в кімнаті, усунути додаткові шуми, які можуть відволікати від сну. Пам'ятайте, що безсоння – це серйозне захворювання, яке іноді потребує спеціального медикаментозного лікування. Тому при появі перших симптомів у себе безсоння або коли ви відчуваєте, що після сну ви відчуваєте себе втомленим, не зволікайте з цим і звертайтеся до лікаря, адже найкраще лікування – це профілактика.
Невиспану людину легко можна впізнати без слів. Адже ми зчитуємо емоції втомленого обличчя, рухи тіла, а можливо навіть бачимо кофтину, випадково одягнену задом наперед. Усе це є невербальними засобами комунікації. І якщо розібратися у них та трішки потренуватися, то можна навчитися розуміти людей ще до того, як ті починають говорити. Зацікавилися? Тоді дивіться далі, адже більше про невербальну психологію розповість наш наступний експерт. Тетяна Никифорова, психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Невербальна психологія. Як розуміти мову жестів інших і контролювати свою? Ну, по-перше, контролювати точно не потрібно, тому що що таке контроль? Контроль – це стримання. І саме із-за того, що ми стримуємо свої емоції, думки, почуття, відчуття і жести, ми починаємо а, рухатись, керувати своїм станом неприродньо. Є таке поняття в психології, поняття неконгруентності. Тобто, коли наші рухи, наші жести не відповідають тому, що ми думаємо, що ми вчиняємо і як ми реагуємо, і тим більше, що ми говоримо. Тому в нашому здоровому психологічному житті нам потрібно навчитися працювати своїм тілом, тому що мова жестів, вона нам розповідає, які ми.
Ми людина впевнена, спокійна, сильна, врівноважена, чи ми пелехлива пташка в клітці, яка досить збуджена і е, хаотична. Або навпаки, ми в позиції жертви, дуже такі замкнені, схвильовані, дуже подавлені. І нам найголовніше навчитися своїм тілом працювати, розуміти, що таке моє тіло. Дивлячись на те, як нас виховували в дитинстві, а нам найчастіше казали, як вчиняти, що робити, нас постійно стримували і на нас тиснули. І тому дуже багато речей в нашому житті ми так само стисло тримаємо і контролюємо. І зверніть, будь ласка, увагу, як часто наше, саме наше тіло керує нашою психікою, а не навпаки. Ну, до прикладу, ви приймаєте рішення помедитувати, а ваша рука постійно е, е, тягнеться за телефоном. Або ви приходите додому зовсім не голодні, а знов ж таки біжите до телефону. Або ви е, намагаєтесь полежати, відпочити, постійно ваше тіло вас кудись рухає. Чому? Тому що в нас слабкий рівень знайомства зі своїми тілами і рухами. Ми можемо бути або скуті, або розслаблені, або легкі в цих рухах і дуже гармонійні. Тому потрібно зважити, я керую своїми рухами, своїм тілом, і чи тіло керує моїми, моїми думками, моєю психікою, моїм станом. Тому потрібно постійно зважати на те, що зараз коїться в нас в нашому тілі.
Тепер можете спробувати прочитати когось із перехожих, свого друга чи колегу, адже ви вже знаєте трохи більше. Друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Більше відпочивайте, гарно висипайтеся та бережіть себе. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До зустрічі!